Бачите, як тільки російські окупанти отримують добрячі прочуханки від Збройних сил України на фронті, вони одразу вдаються знову і знову до своєї терористичної стратегії. А ми повинні з вами розуміти, що маємо справу зі справжніми терористами. І тому дивуватись тут немає чому. Знаєте, коли ми спостерігаємо, звісно, це надзвичайно трагічна ситуація, і вона шокуюча, що, наприклад, в Ізюмі знайдені цілий цвинтар закатованих людей, але ті, хто добре вивчає історію України і, найголовніше, історію Росії, розуміють, що російські окупанти у всі часи були надзвичайно жорстокими. І сподіватися на якесь диво, що російські окупанти зараз зміняться чи покаяться, ну, не доводиться. Тому зрозуміло, що у всі часи вони проявляли таку жорстокість, у всі часи вони таке діяли. Знаєте, люди, які знають з історії України, наприклад, про різанину у Батурині у 1708 році, вони не здивуються, на жаль, тому, що зараз коять ці російські окупанти. І тому пояснення дуже просте. Як тільки вони отримують добрячі прочуханки на фронті, як тільки ми отримали перемоги під час наступу на Харківщині, а зокрема, хочеться сказати, що це ще не все, також триває український контрнаступ на Донеччині, зокрема, один з підрозділів 112-ї бригади територіальної оборони, а це наші з вами земляки, кияни, які 24 лютого 2022 року стали до строю нашої рідної київської 112-ї бригади територіальної оборони, днями переправились на лівий берег річки Сіверський Донець, захопили там плацдарм і продовжили наступ на Донеччині, тому триває наступ і на Харківщині, яка вже практично повністю звільнена від російських окупантів, і на Донеччині, і також триває наступ на Херсонщині. Очевидно, російські окупанти очікують наступу на Запорізькому напрямку, на те, що буде звільнятися Запорізька область, і тому вчиняють такі бандитські, такі розбійницькі дії щодо Кривого Рогу. Але вкотре і вкотре це наштовхує нас на те, що потрібно нагадувати постійно всім, хто нас чує, хто нас бачить, що війна не закінчилась і розслаблятися зарано. Так само, очевидно, у фокусі російських окупантів залишається і столиця, залишається і Київ. Тому будьте обережні, коли кияни, особливо і мешканці інших, скажімо, тилових міст, чують повідомлення повітряної тривоги. Не потрібно зловживати своїм життям і здоров'ям. Необхідно ховатися до укриття, тому що ми не знаємо, куди може прилетіти ця ракета. І чи достатньо буде сил у протиповітряної оборони, щоб збити всі ці ракети, які, скажімо, прямують на столицю чи на інші міста. І, знаєте, трохи лячно стає, особливо у вихідні, коли потрапляєш у Київ і бачиш в центрі величезне скупчення людей, людей у ресторанах, які не реагують на сигнали повітряної тривоги. Пам'ятайте, що порятунок, знаєте, потопельника – це справа рук самого потопельника. Тому в ваших руках ваше життя і здоров'я, війна не закінчилась, і розслаблятися зарано.
Ну, знаєте, як то кажуть, звичка друга натура, а така прикрість, що вже за майже 7 місяців війни, на жаль, війна і для нас стала Звичкою, і повітряна тривога теж. Тоді якраз про системи протиповітряної оборони. Чи збільшиться їхнє постачання в зв'язку з отакими новими маневрами Росії? Дуже логічно, що вони почали це зараз, тому що якщо б стріляли, наприклад, влітку по таких об'єктах інфраструктури, ми б до зими встигли відремонтувати. А так, давайте хай затопить міста, хай буде сиро і холодно, а потім ми ще й по ТЕЦ вдаримо, щоб українці замерзали. Відповідно, єдине, чим ми від цих ракет можемо рятуватися, це системи протиповітряної оборони. Чи простимулюють ось такі випадки, як в Кривому Розі, наших партнерів для того, аби допомогти саме у цій ділянці?
Знаєте, ну, мені не хочеться коментувати, чи будуть нові поставки, тим паче, що до останнього це залишається таємницею для усіх нас, яку саме зброю поставлять нам наші партнери.
Угу.
І слава Богу, що це таємниця, і про це не здогадуються російські окупанти, для яких, я сподіваюся, це буде хорошим сюрпризом. Але у той самий час потрібно весь час пам'ятати, що насправді міжнародні партнери працюють з нами, тому що це їхній національний інтерес. Вони бачать у допомозі Україні, зокрема і те, що Україна зараз бореться з російським окупантом, бореться з Російською імперією, яка загрожує не тільки Україні, а й фактично безпеці усього вільного світу. Тому вони допомагають. Але з іншого боку потрібно розуміти, що допомога наших партнерів – це не тільки їхня доброволя, це також і їхній обов'язок, тому що, зокрема, багато з країн Європи і Сполучені Штати свого часу підписали гарантії безпеки для України, ну і тепер мають допомагати для того, щоб зберегти Україну. І вкотре і вкотре хочеться сказати, що без незалежної України не буде багатьох країн Європи, незалежної Польщі, незалежної Литви, Латвії, Естонії, Фінляндії. Про це треба розуміти. Я сподіваюся, що якраз ті країни, які, знаєте, сидять у першому ряду цього театру бойових дій, розуміють це як ніхто краще.
Ну і ми закликаємо вже, беремо приклад також із влади, яка звертається до жителів прифронтових регіонів, зокрема, ми відповідно долучаємося і просимо теж по можливості, як щонайменше у часи повітряної тривоги не перебувати біля об'єктів інфраструктури, хто біля таких проживає, взагалі виїхати. Але, тим не менше, часто неможливо передбачити, куди саме влучить ворожа ракета, так як це відбулося в Кривому Розі, і звідки ти можеш чекати небезпеки. На вашу думку, з яких регіонів нині варто виїжджати, до якого місця, до якої нашої української широти ота межа, де можна відчувати безпеку? Чи є така?
Олесю, знаєте, війна навчила нас, українців, довіряти виключно офіційним каналам комунікації. Це, я нагадаю, Офіс президента, це Верховний головнокомандувач Збройних сил України і президент України Володимир Зеленський.
Угу.
Це Генеральний штаб, Міністерство оборони. Тому дослухайтеся і закликаю всіх наших глядачів, дослухайтеся до тих сигналів, до тих оголошень, які робить Міністерство оборони, Генеральний штаб, Офіс президента. Якщо існує вимога безумовної евакуації населення з певних регіонів України, їх потрібно виконувати. Також, якщо ви помітили, не одразу оголошуються назви населених пунктів, які звільняються, тому що існує загроза, що тимчасово переселені особи, наші громадяни будуть повертатись до цих звільнених міст, але вони не одразу стають безпечними після звільнення їх українськими військами. І тому закликаю всіх дочекатися до офіційних повідомлень Офісу президента, Генерального штабу, Міністерства оборони, зокрема, і про звільнення певних міст. Я думаю, що днями ми почуємо хороші новини про звільнення нових населених пунктів на Херсонщині, зокрема, але не треба поспішати з, скажімо так, з оприлюдненням цих назв цих населених пунктів.
Дякуємо вам велике, дякуємо за оптимізм.
Олесю, якщо ще дозволите, дуже коротка репліка буквально.
Будь ласка.
Дорогі глядачі і всі, хто нас бачить, 112-та бригада, ваша рідна Київська бригада територіальної оборони, у якій, очевидно, може служити і ваші сусіди, ваші рідні, зробила таку цікаву річ. Разом з Додо Сокс ми зробили ось такі шкарпетки, які називаються «Топчу русню». Зокрема, сьогодні у Варшаві у таких шкарпетках на конференцію прийшов директор Центру стратегічних комунікацій НАТО. І тому закликаємо усіх купувати на сайті Додо Соксу такі шкарпетки для того, щоб підтримувати, тому що всі гроші від цих шкарпеток ідуть на підтримку нашої Київської бригади територіальної оборони Збройних сил України. І на всіх шкарпетках, до речі, написано 112-та бригада, тому принагідно запрошую усіх підтримувати в такий спосіб 112-ту бригаду, і нам зараз надзвичайно потрібна ваша допомога.
Без проблем, Андрію, навіть раді за ось таке оголошення, тому що і тепло, і корисно для Збройних сил України, і актуально перед зимою. І знаєте, коли людям бажають довголіття, то кажуть, щоб вони ще довго топтали ряст, щоб у таких шкарпетках українці ще до 100 топтали ряст. І, звісно, всю...
Ну, а ви разом зі Збройними силами України топтали русню.
<laughs> І це теж. Дякуємо вам велике, мирного вечора бажаємо. Дякуємо також і за оборону нашого міста і нашого спокійного сну. Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України.